Привіт, мене звати Ліса Сан Мартін. Я перший раз була в Україні, коли мені було 16 років, і полюбила Україну.
Півроку американка Ліса Сан Мартін вивчає українську мову.
So the first time I came to Ukraine, it was for a choir tour to Kyiv.
Уперше я приїхала в Україну з хором. Ми були в Києві.
And the second time, my friend Tanya Machabeli, or Tatiana Mykhailova, asked me to come and stay in her house and teach English to people in Uzhhorod.
Вдруге мене запросила приїхати моя подруга Тетяна Мачебелі, зупинитися в неї і вчити людей англійської мови в Ужгороді.
Із 1996 року Ліса майже щороку приїздила в Україну. Була тут місіонеркою та вчителькою англійської. Коли почалася повномасштабна війна, американка приєдналася до волонтерів, які допомагають Україні. Цього разу теж привезла допомогу вимушеним переселенцям та військовим. А ще, каже, приїхала на шопінг.
I've been buying things so we can have an auction back home and earn money for drones.
Я купую речі, які зможу вдома продати на аукціоні, щоб мати змогу купити дрони.
Це все Ліса придбала у закарпатських майстрів.
Це, тому що ручна вишиванка, ручна, дуже гарно. І це, ну, звісно, так. Ну, це теж ручна, і це ручна. Я хотіла собі.
Аукціон планують провести у Сієтлі в середині травня. Збиратимуть гроші на дрони для ЗСУ. Такий захід уже проводили торік.
Для аукціону у нас буде велика вечеря.
So for the auction, we're going to have a big dinner and we're going to sell tickets to the auction.
Ми будемо продавати квитки на аукціон. У нас будуть важливі люди спікерами, які знають про Україну, будуть політики.
We'll have important people speak who know about Ukraine and also politicians.
І ми плануємо отримати хоча б стільки, як минулого року.
And we expect to get at least what we got last year.
Тоді зібрали 17 тисяч доларів.
Last year we got about $17,000 that Ukraine is full of Nazis.
Ліса розповідає, 6 тижнів тому вона натрапила на сайт, який відкрив американський ветеран Карл Ларсон. Це група підтримки захисту України в Сієтлі.
Він американець, воював в Іраку.
He's an American who fought in the Iraq War and then came to Ukraine to fight in the Ukrainian Legion.
І потім, коли Росія напала на Україну, він приїхав, щоб воювати на боці України.
He recognized it was really a conflict of good and evil here, really clear.
Тут він чітко побачив конфлікт добра зі злом.
But after about 6 months, he realized he would be more useful at home.
Через 6 місяців зрозумів, що більш корисним буде вдома.
So for me, it was such a relief to find a group of people who really believe in Ukraine's victory so we can make more of an impact together.
Для мене це було великим полегшенням знайти таку групу, яка підтримує і вірить у перемогу України.
So part of what we do is advocacy to the US government, and another part is helping military units find.
Що ми робимо? Ми займаємося адвокацією з американським урядом, а ще ми допомагаємо військовим підрозділам купувати речі для безпеки.
So we work with people we know, and we'd love to have people who want to be part of that in Ukraine join us.
Ми працюємо з людьми, яких знаємо. Хочемо, щоб українці приєдналися. На сайті можна зареєструватися.
You can sign up on our website. We're going to have some meetings in Ukrainian starting very soon.
У нас скоро будуть зустрічі українською. Ми хочемо робити проєкти, в яких зацікавлена Україна, і хочемо мати прямий зв'язок з тими, хто на передовій.
We really want to come alongside projects that Ukrainians are interested in, but also we need Ukrainian insights.
Тетяна Рожновська, Андрій Гісем, Суспільне новини.